Вам не почулось. Іменно Бравл Толку. Зачекайте п'ять хвилинок, я зараз прийду і будемо дивитися Бравл Толк Бравл Старса. Давайте. десять хвилин я буду. п'ять хвилин я буду у вас. Так, всім привіт! Я повернувся. І зараз ми будемо дивитися. Так, так, дивитися Бравл Толк, який, щоб ви розуміли, це Бравл Толк. Толк прям прекрасніший. Так що поїхали, що ж. Добро. Поставте лайкосики. Давайте, слухаємо.
To like and subscribe.
There's a lot of exciting stuff coming in the next update, including Trophy Road rework and two new brawlers that will each complete the trio. Can you guess which ones?
Aren't you forgetting something?
Слухайте, коротше, вони сказали, типу, що цей буде реворкнута система роботи. Що це таке? Е, що буде реворкнута система трофейної ліги, як я казав уже на своєму попередньому стрімі. Далі буде два нових бійця. І тут якийсь мем був, так вони оце сміються з нього так.
Yes, go play the Mastery Event! Go!
А, буде мастер івент, іди на нього, іди на нього. Так. Що я вам можу сказати? Жорстко. Просто капець. Так, ще провірочний коментар напишемо. Це прям вообще капець жорстко. Типу, ви представте.
Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на цей канал. А ми поки що чекаємо Бравл Толк. Оригінальний Бравл Толк. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Мені приємно, а вам дванадцять, дванадцять глядачів, будь ласка, прошу вас, поставте лайк та підпишіться на канал. Прошу вас, прошу. Це для вас легко, а для мене ж важливо, дуже ще й важливо. Так. Бравл Толк дуже тут багато. Про нього кажуть, що він буде самим лучшим, найкращим. Будь ласка, поставте лайкосики на мій стрім та підпишіться, благаю. Просто вас благаю. Поставте лайкосики та підпишіться. Так, лише для підписників чата, ну, буковку О напишемо. Так як я підписаний, я можу писати. Я перший написав, прикиньте. Буковку сюди пішла. Вимкнено режим тільки для підписників. тридцять вісім тисяч очікують на трансляцію. Ви представте просто. Вдумайтесь, просто вдумайтесь. Він почнеться вже за п'ять хвилин, тому принесіть щось поїсти, попити і приготуйтесь до цього мега міжпланетарного супер відкриття. Поставте лайкосик ваш найбільший, найцінніший на цьому світі. І поставте підписку. шістдесят вісім тисяч очікують на трансляцію. шістдесят вісім тисяч. Це як населення якогось там, як якогось села, даже більше, як якогось міста. Це просто настільки багато, що це капець. Будь ласка, не покидайте стрім. Зараз через чотири хвилини буде найкраще. Ви отримаєте такі задоволення, що ви будете в шоці. Це буде стрім.
We know you are excited
Це просто капець буде. Вони спочатку кажуть, що типу, підпишіться на канал і поставте лайк, перед тим, як ми вам розповімо про всі оці оновлення. Так що ви також підпишіться на мій канал і поставте на колокольчик, щоб все, які відео я буду випускати та стріми, щоб ви їх не пропускали та не забували. Так,
for Brawl Talk, but before we start, please remember to like and subscribe.
надо якусь хорошу сцену взяти.
There.
Так, все, це, я думаю, нормальна сцена. Ось так зробимо. Ну просто це капець, це сімдесят вісім тисяч людей чекають, поки почнеться цей стрім. Він просто мегапланетарний, міжпланетарний, континентальний. Це просто найкращий стрім, який буде тільки. Ви вдумайтесь.
Будь ласка, підпишіться, поставте лайкосик, я вас благаю. Поставте лайк, будь ласочка. І підпишіться. Підписка — це дуже важливо. Та лайк. Дві хвилини, дві хвилини. Три, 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 три. Три хвилини. Просто трішки залишилось і все. І у нас буде Бравл Толк. Оригінальний, без переозвучення. Оригінальний Бравл Толк, щоб ви розуміли. Просто це капець, це міга, м, міжпланетарний, супермегатанітарний. Дві хвилини, дві, дві хвилини залишилось, і буде цей величайший стрім. Він війде в історію Бравл Старсу. Три лайки, дякую велике. Дякую, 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 дякую. Дякую, не передякую. Поставимо також лайк Бравл Старсу. Просто за те, що вона прикольна компанія, робить такі моменти для нашого життя. Так. Хтось пише, що Грифа видалять з гри. Нерф Поко. <laughs> Нерф Поко. Тип написав, тип написав, ні, Нерф Поко. Пем Хайперчардж. Тікс. І я відчиняю двері. Так, як же ж просто багато всього. Дві хвилини. Одна. Одна хвилина. Одна хвилина залишилась. Одна хвилина. Одна хвилина. Очікують сто одинадцять тисяч людей. Цей момент запам'ятається на все життя Бравл Старса. Будь ласка, поставте ваш лайкосик та підпишіться на цей канал. Це буде просто найбільше викриття. Просто це настільки буде капець, що це буду, я буду вам його коментувати та перекладати з англійської мови на справжню українську мову. Ось трішки залишається одна хвилина до того, як почнеться цей міжпланетарний суперметаніпенепетап стрім. Він буде одним із найкращих. Це просто капець. Чекають сто сорок одна тисяча людей. Майже стільки, скільки лайків. Це просто капець. Одна хвилина, одна. Всі чекають на цей момент. Всі будуть на ньому. Я просто запустив цей стрім для того, щоб показати, яке це оновлення прикольне буде. Я не стрімив не на... Все, вісімнадцять нуль нуль. Зараз повинен початися стрім. Чекаємо. Давайте, давайте, запускайте вже. Давайте, давайте.
A lot of Exciting stuff coming in the next update, including
Вони, типу, кажуть, що це буде дуже схвильовано, це буде прям найкраще оновлення. І ми надіємось всім, всією сім'єю Brawl Stars, що це так і буде, тому що це оновлення казали, що буде най... Все, тихо, погнали. Дивіться, ми робимо жорсткий більше. Дивіться. Показую вам фокус один раз. Там хтось ішов. Опа. Новий боєць! Це новий боєць! Це новий боєць!
Welcome to Brawl Talk! We have a new trophy road rework inspired by Star Power himself.
Е, добро. Перероблять.
Nine new hyperchargers and Shade.
Дев'ять нових гіперзарядів.
New skins including Angels and Demons.
Нові скіни, нові скіни.
Two new brawlers, Ellie the Mystic Assassin and
Два нові, два нових бравлера. Франк і Елі.
new game modes like Dodgeball.
Нові геймоди.
Lots more!
І багато іншого.
Let's start this Brawl Talk with
With Hypercharges!
Hypercharge, ми почнемо з них.
Okay, uh, Lumi's Run Solo causes the final explosion from her super to have an extra blast on both sides.
Doug's Free Toppings causes an ally to bubble up his hot dog to mimic Doug's main attack when he attacks.
На гіперзаряда. Гіперзаряд на Дага. Що це буде?
Kit's making biscuits. His super still stars the enemy even when attacked normally.
Кі на кота! На кота hypercharge.
When attached to a teammate, Kit heals targets more, and his yarn balls also bounce.
Йо-моє, як він далеко стріляє.
Archie gains a three sixty degree surveillance system, activating damaging security lasers around himself after using his hypercharged super.
Chuck is going full steam ahead. He has limited range on his next attack and leaves clouds of damaging.
О, йому додали гіперзаряд його легендарний. Да, це його гіперзаряд.
Shade unleashes the Frightener.
Для Шейда.
When attached during his hypercharged super, all deal maximum damage, even if the enemy is not hugged dead in the center.
Це капець.
Bo is the big G.
Для Мо.
Has long range and also lasts for a longer duration.
Йо-моє, що воно робить? Для нього hypercharge.
Draco rides through the fire and flames, with his dragon breathing more flames and a wider area which also have a longer range.
Для Драко. Що? Подивіться на дальність атаки.
Bonnie's Daredevil skills come in handy, stunning enemies when landing and taking off, and spitting out damage-dealing teams around her.
Боні? Що? Це просто капець. Вона ще й розстрілює по-другому.
These hypercharges will be released in two patches, one per season, after the update has dropped.
На Лумін! На Лумі! Вона недавно тільки вийшла.
Ah, Taco Tuesday?
Not you too.
Всього ще скіни.
Same time next week.
Same time next week.
Hades Mortis is the Legends of the Underworld inspired skin.
Мортіс, Хедис Мортіс.
He will also unleash his Serapis Mortis and Pluto Mortis Chromas at the same time.
Три скіна в варіанті.
Joining their Dark Master, we have the eternally sleeping Hypnosandy, who floats on a cozy cloud.
Далі це Сенді. Спящі.
And Pegasus Barry, who has turned his attention from stealing candy to stealing souls.
Спля... Який спить. О, б- на Беррі скін.
The heroes of this season, Bonnie and Darryl, are also getting a skin each.
На Деріла, ура!
Icarus Bonnie keeps firing out of a cannon, too close to the sun.
На Дерила, на Боні.
No wonder she Darryl is so shy. He's trying to hide his true identity of a Cyclops.
Так, це ми заберемо.
Caught in between the underworld and the overworld, Persephone's caught between two sides.
Для Лумі даже зробили для Лумі гіперзаряд.
What will her fate be?
І скін зробили для неї.
Terrible puns are here this season.
Будь ласка, підпишіться та поставте лайк.
Arthur Bo and his Knights of the Star Table.
Для Бо.
Get this skin in the Brawl Pass alongside King Arthur Bo and Knight Bo Chromas.
Подивіться, який це скін. І різні варіації цього скіна є.
The Knight Umber of Sir Bocco's Basker Realm.
Е, нічна Амбер.
Knight Doug, hailing from the rapids of the Lost.
Нічний дог. Боже, подивіться, що за скін.
Knight Jackie, who has traveled many miles from Frontier World.
Ноч... е, король Джекі.
Knight Lily of the Woodland Realm.
And the mystical Knight Bell, an envoy of the Goodland Gang.
К- Е, ця є, король Лілі. Король Бель! Серйозно?
Turn off the lights. It's like nighttime in here.
Ха-ха. Він типу каже, де тут світло?
Get up your house.
Uh, no.
Ой, ні. Нові рідкі скіни.
We have a new ranked season skin available in the new Pro Pass that is starting on July seventh.
Що? Це на кого? Це на Дінамайка, походу.
This king sees a downfall of a possessed dynamite.
Да, це на Дінамайка, я догадався.
Once obsessed with the occult, he's inhabited by a spirit and, well, you can see where that leads.
Вау!
Ranked skins level up as you progress through the Pro Pass, with a total of ten unlockable reward stages available.
Ё-моё.
It wouldn't be an update without twenty-nine gem skins, and we have loads of those too.
двадцять дев'ять гем скіни.
Biker Buster is causing all sorts of trouble down at the movie theater.
Байкер Бастер.
Jackpot Griff is doing his best to make even more money.
Джекпот Гріф.
Did you know that ninety percent of gamblers quit just before they win big?
Night Engine Tick is yet another bad pun. Just can't escape them.
Так. Далі на Тік-Така.
Turtle Poco can now celebrate the Day of the Dead every day because he's dead.
На Поко. На Поко скін, ура!
To celebrate World Cat Day, because who doesn't love cats, we have six new chromas complete, some of which are named after Brawl Team members' own cats.
Хто не любить котів? Да! Сім хромічних котів.
Tabby Kit, Calico Kit, Gizmo Kit, Mariano Kit, Siamese Kit, and Yuki Kit.
Табі кіт, Каліко кіт, Куїзма кіт, Маріано кіт, Стаймос кіт, Юкі кіт.
Kaze and Jae-Yong are also getting their true gold and true silver skins.
О, е, золота Йонг, Йонг та Кенді.
We have also given Barley's head a polish, so he's a lot shinier now.
Поліш добавили.
To Jurassic to, to Star Park.
Статбак.
We are doing a full-on trophy road rework and introducing every player to the world of Star Park.
Вау, єма! Красиво. Стар Парк, єма.
Trophy Road is now an actual road that takes you through the weird and wonderful theme park that brawlers call home.
Єма.
The Reward Trophy Road launches with two new worlds, Town Square and Bro, I did it.
А, вони рекламу добавлять, що в ігрі буде реклама.
Those crazy sons of bitches, they did it!
Можна буде дивитися.
By progressing through the different areas in Star Park, you will earn rewards that include coins, power points, legendary star drops, regular star drops, brawlers, and more.
The more trophies you get, the more rewards you unlock.
Бравлерс. Капець, якась погана дорога.
We have also boosted the rewards you can get from the Trophy Road. You can now unlock hypercharged star drops there, and it's now the only place that you can unlock rare and super rare brawlers.
Хайперчардж, оце вже я розумію.
The trophy road has been extended to a hundred thousand trophies. We'll be adding more worlds in future updates.
Йо-моє, сто тисяч. Надо буде. Так, записи.
As you may have noticed, we removed masteries and replaced them with records.
We are breaking records!
Вони зламали рекорди.
No, man, we're collecting records.
My record collection!
<laughs> В його
Records are the brand new achievement system, developed after uncovering thousands of hidden Star Park employee records. There are plenty of records to unlock across different brawlers, each with different rewards.
надо завдання буде виконувати всяке.
Completing records gives you record points, which increases your record score, which affects how high your record level is.
Вау!
Can we ask them to make it simpler next time?
Your record level is displayed on your profile and will award you unique battle cards.
Вау! Вау!
Some records are easier to earn than others, like get wins with brawlers, and others are going to take a lot of skill to unlock, like defeating every brawler in a single solo showdown.
В Батл Карді буде воно. Йо-моє. Привіт, будь ласка, не перелисти це відео.
Most records reward you with star drops, but the tougher ones will give you legendary star drops and even unique titles.
Ми тут е, знімаємо з англійської на українську Бравл Толк. А, будемо отримати легендарні стардропи, представляєте?
The cosmetic items from the last three mastery levels are also available to unlock from records.
Титули, пінки, піночки. І дуже багато скінів.
So don't worry, you can still show everyone how bad you are at the game with your C E O of Brawl Stars title.
І не, е, не переживайте, ми типу наобрали рекорди.
Hope that records will be a better replacement for masteries, as some are account-wide, and for individual brawlers, there will be much less grinding.
О, да!
Plus, you get some cool cosmetics to show off.
О! О, так остануться ці титули.
There are a lot more changes, so check out your favorite Supercell creators for all the details.
Бравл Толк!
Ali, the Lost Swamp's shy mechanic.
Він люб... він плавати вміє!
She's a bit anxious, so prefers to watch others from a distance. Oh, and she also likes to stalk and attack them. Totally normal behavior.
Йо-моє, ви бачили це як Міко, Мортіс плюс.
Ali has a unique trait. She becomes enraged when near brawlers who have low health.
Це реально як Міко.
The lower their health, the faster she moves.
Also, she looks like this in water.
Це Мортіс плюс.
That's cool. Being enraged is especially useful when using her main attack, Swamp Swipe, as it allows you to chase down brawlers on low health and finish them off.
Він плаває в воді вміє. Представте, будь ласка, поставте лайк вашій королівській та підписку.
When in water or bushes, Swamp Swipe will cause Ali to leap out of her hiding place.
Ого, він швидко прямо атакує швидко.
Her super, Stalker, gives Ali pulsing stealth. It also allows her Swamp Swipe damage to scale.
Він, він стає невидимим.
The higher the enemy's health, the more damage she does.
А, він коли атакує, то типу не пропадає супер, не так, як у Леона.
Ali is a mythic assassin and is releasing with her twenty-nine gem skin, Hunter-Gatherer Ali, in July.
двадцять дев'ять гемів буде коштувати такий скін.
There's something off about this tree. It couldn't be because it's a fake tree controlled by a colony of ants seeking revenge for the death of one of their friends.
Постав, будь ласка, лайк, пере, е, ти, е, глядач. О, ще один. Транк.
Nah, that'd be weird.
Trunk is a fake tree controlled by a bunch of ants seeking revenge for the death of one of their friends.
Так.
And they also have a unique trait.
Вау.
They throw ants around the map and gain movement and attack speed when near them.
They can also use these ants to reduce enemy brawler damage.
У нього є, коротше, кучу посів, там прикольна посівка.
Trunk's main attack is a spin that damages enemies more the further they are from the center of the spin. This attack also flings ants around Trunk.
Він крутиться, і це його ця е, як звати?
Trunk's super launches them towards an enemy, dealing damage as they dash forward and also leaving piles of ants in their wake.
Ульта. Є мою крутиться прикольно.
Trunk is an epic tank.
And will be released with the twenty-nine gem Swimming Trunk skin.
Він epic танк. двадцять дев'ять гемів такий скін буде на нього коштувати.
Get it? In August.
Так, ангел і демон скіни.
Mentioned Angels and Demons skins at the start, and this is how you can get them. We are running a mini Angels event and a mini Demons event in this update.
Так. Вони зроблять новий івент.
Someone say angels and demons?
Ангел і демони?
Oh, you guys again. The people are meant to stop the voices.
А, вони ні.
Each event will last these many days, have angelic or demonic drops to claim, and also have a bunch of new powers to use.
Перестаньте ці голоси іздавати. дванадцять днів. О, вони опять! Вони повернуть! Вони вертають його, походу.
Alongside the three new angelic skins for Meg, Buster, and Nate, in the Angel event we will also be able To unlock previous Angel skins, including the hard-to-get Dark Angel Edgar and his Chromas.
Я не знаю, чи да, чи ні. Вау! Dark Angel Dark.
Each event will have new powers to unlock, and you can equip up to three at the same time.
New Skid Sloans. Да, буде таке саме.
You can unlock more slots throughout the event and test out different power combos to make the best builds.
Але можна було три зразу використовувати.
In the demonic event, the same rules will apply.
І таке саме для демонської сторони, ви представте.
Another set of powers. The new demonic skins for Fang, Bull, and Gus will be available in the demonic drops alongside other skins, such as the elusive Demon Mortis and his Chromas.
Поставте, будь ласка, лайк та підписку ліпіть. Для Мортіса ще й буде. Демон Мортіс.
Stay tuned for these two events, coming July and in August.
Два івенти будуть у July and August.
He has an OnlyFans?
Hey, an angel's got to do what an angel's got to do, you know.
Нові геймоди.
Still cool to make dodgeball reference in twenty twenty-five?
That's a bold strategy, Cotton. Let's see if it pays off.
We have a new game mode based on the most skillful of games, Dodgeball, but we cleverly renamed it Dodge.
Вони мають новий геймод. Dodge Brawl.
A ball sits in the middle and when picked up, can be thrown at opponents.
Hitting an opponent with the ball is the only way to take them out, and also scores a point for your team.
А, типа надо на середину буде щось м'яч перенести, поняли?
First to ten points wins.
Night fight! Coming in your Knights of the Star Table season, two teams face off to capture each other's trophies and deliver them safely to their own base.
Knight Knight? А, це ще один новий режим, прикиньте. Так.
This sounds a bit like Present Plunder, but with two main differences.
О, тут треба буде кубок вкрасти.
The trophy cannot be thrown, and brawlers carrying trophies can still attack.
А, і можна буде атакувати.
We reskinned an old game mode to make it more competitive.
Так.
Do you know what mode it is?
Token Run sees players collect Star Park arcade tokens.
You can no longer jump with tokens, and token order is locked, meaning it's a much more competitively fair mode without R N G.
Токени. І не можна з ними пригати. Так, Brawl Talk.
Draco Super now shows its duration.
А, вони його збільшили,
That.
Oh my days, the tutorial's been updated!
молодці. Драку Суперу збільшили.
We also have two brawler reworks.
Bull Super now has a variable distance.
Так, що?
Hitting an enemy brawler during the charge will stop Bull and slow nearby enemies. His gadget, Stomper, makes his next super stun enemies briefly on impact instead.
Що? В нього, типа, штука буде ота.
Your boy Doug is also getting a rework to make him a more effective support. He has three changes. One, a new trait. Healing now charges his super. Two, his super is being changed to have extreme homing towards And three, his star power, Fast Food, now heals Doug to max health when an ally is revived.
Що? В нього є шанс, що він закрутить його?
Oh, and Brawl Stars is going to be at San Diego Comic-Con.
I need to pee. Він ось сюди.
Teammates. And three, his star power, Fast Food, now heals Doug to max health when an ally is revived.
Він написав сюди. I need to pee.
Oh, and Brawl Stars is going to be at San Diego
I need to pee. Все, кончилась прем'єра. Я отмотав дуже далеко. Що, все?
Ancient Angels and Demons skin
Щас. Стойте. Да давай включайся, ти прем'єра. триста сорок тисяч глядачів дивиться. Лайків менше. Я не поняв, чого воно не грузить. М.
Ну, коротше, що нам пообіцяли, що буде ще жорстко. А ну, щас зайдемо, зайдемо в Б С, подивимося. Чи буде реально жорстко, чи нас нає... Чи все-таки нас обманули? Поставте, будь ласка, лайкосик та підписку. Опять мінус. Так, стой. Стоп. Стопе, стопе. Не кидайте, це ще не все. Ми ще будемо грати. Текст. Отак. Сейчас надо зайти на Brawl Talk. Бравл Talk. Бравл Talk. Він уже вийшов п'ятсот п'ятдесят чотири секунди назад, Brawl Talk українською. А, все, закончилась прем'єра. Поняла?
Welcome to Brawl Talk!
Та я знаю, що д- Welcome to Brawl Talk.
Alongside other skins.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Давай дальше.
Super. Two, his super is being changed to have extreme homing towards teammates. And three, his star power, Fast Food, now heals Doug to max health when an ally is revived.
Наводиться на союзників. Він є. А, і типу хилить його.
I need to pee.
Oh, and Brawl Stars is going to be at San Diego Comic-Con.
Що, Сан-Дієго?
Way! Look for this hashtag on social media.
They are moving hearts. They do move in hearts.
<laughs> Боже, там ще й конці такі. Вони бродять стаями, вони бродять стаями, стаями. Они тупі, они тупі. Коротше, все, давайте ще один щас стрім буде.